Шановне товариство, всім доброго дня. У нас сьогодні черговий випуск «ЕнергоБлоку». І у нас в гостях віце-президент Energy Club Максим Немчинов. Максим Олександрович, доброго дня.
Пане Петро, добрий день, шановні слухачі і глядачі, також доброго дня.
Дивіться, ми з вами от останній раз, коли говорили, ви, ви ж так виходить, що якось ми з вами кожного разу, коли говоримо про теплову генерацію або про і ситуацію з вугільною галуззю, то ситуація кожен потім радикально міняється. Йдуть такі якісь, оцей теніс, грубо кажучи, з Путіним, що йдуть обстріли, щось вибивають, і в нас зовсім радикально міняється ситуація. От зараз, після коли є офіційні заяви, що втрачені ці дев'ять гігават потужностей генерації, теплова генерація в дуже складному, складній ситуації, там частково знищена, щось там ремонтують. Що, яка доля і що чекає е, саме вугільну промисловість, видобуток вугілля? Яка там ситуація? І що можна там зробити, щоб, скажімо, щоб галузь все-таки вона існувала і продовжувала розвиватися?
Ну, дійсно, ситуація для вугільної галузі зараз дуже важка. Фактично вісімдесят відсотків збуту втрачено або надовго, або на дуже довго. Ну, можливо, щось і вийде відновити в якийсь там короткий термін, але це буде все одно не настільки суттєво для того, щоб повністю забезпечити збутом шахтарів. Тим не менш, в нас є інші споживачі вугільної продукції, такі як там цементні заводи, там цегляні заводи, цукрові, деякі ще працюють на вугіллі, плюс є, слава Богу, металургія, але все одно цього мало. Безумовно, можливо, там інші споживачі зараз будуть орієнтуватись на вугілля і брати його, ну, знов повернуться до його купівлі. Але наголошую, що цього, ну, вкрай недостатньо. Уряд прийняв рішення, відкрив експорт, тобто там дозволив експортувати більше одного мільйона тонн вугілля. Цього замало, відверто, тому що видобуток...
Це треба більше збільшувати цю квоту, правильно я розумію?
Ну, звичайно, я думаю, що, але знов-таки ж, не все вугілля в нас підходить для імпорту,
Для експорту.
для експорту, вибачаю, да, за своїми якісними показниками. Тому що там дуже такі суттєві вимоги до якості, особливо до сірки. В нас такого вугілля не так вже й багато. Воно є, але його, в принципі, достатньо мало, і воно і в середині України теж користується попитом. Тому треба, звичайно, думати, відкривати можливість експортувати більше вугілля і не тільки в Європу, а в інші країни. Добре, що в нас працює зараз морський коридор, тобто я думаю, що ми зможемо і через кораблі з портів, якщо нормально попрацюють над збутом вугільщики, то я думаю, що вони знайдуть можливість продавати його ще кудись на експорт. Тобто
А куди, а куди можна, в які саме країни можна продавати от вугілля наше на цих, такі, ну, скажімо, хоча б такі географічно близькі ринки якісь?
Туреччина, це можливо.
Тобто Туреччина може бути споживачем нашого вугілля. Да?
Так, так, Туреччина може бути споживачем, може бути і Болгарія, і вони, в принципі, довгий час були споживачем нашого вугілля. От. Тобто усі країни, які знаходяться, в кого є там або теплові генерації, або там цементні заводи, хто споживає вугілля, вони всі можуть бути споживачами. Але, на мою думку, цього все одно не вистачить для того, щоб забезпечити збутом нашу галузь і той видобуток, який зберігався останні роки, для того, щоб його втримати, безумовно, нам треба відновлювати теплову генерацію. Можливо, там в процесі відновлення одразу модернізувати її з точки зору екології, і далі давати можливість і шахтарям працювати, і генерації працювати, тому що все одно в майбутньому нашому енергетичному міксі ми все одно для того, щоб нам зараз швидко відновити і мати достатню кількість генеруючої потужності, без теплової генерації ми не обійдемось. Все одно це треба робити. Так, її залишиться набагато менше, ніж було, але все одно залишиться. Тобто, ну, може там двадцять-тридцять блоків модернізованих, екологічних все одно треба залишати, тому що вугілля ми своїм забезпечені, він у нас є, цей ресурс, логістика зрозуміла. Тобто це така річ, яку, яку все одно нам треба мати для того, щоб і систему стабілізувати, і дефіцити покривати, балансувати в пікові години. Тобто, на мою думку, все одно ми до цього прийдемо.
Угу.
На сьогодні так, дуже скрутне становище для шахтарів, продавати нема куди.
Тому ситуація дійсно,
А наскільки складно знайти цю нішу, на, скажімо, там, от, це ж треба вийти на той ринок, наскільки це складно для компаній там знайти цих контрагентів на, і, і залізти на той інший ринок, якось там по ціні, скажімо, зорієнтуватися? Там є, ну, там в них повинні, в них просто...
ну, насправді дійсно складно, тому що конкурувати по ціні буде важко. Логістика достатньо дорога штука. От, і я не думаю, що прям це буде дуже-дуже просто. Тобто навіть якщо контракти і будуть, але я думаю, що вони будуть, ну, доведеться, можливо, там якийсь час напрацьовувати і там десь, може, і демпінгувати, і по ціні, а за рахунок того, що ну, залізниця буде коштувати грошей, якщо через порти ще й фрахт човнів буде коштувати, і портові збори будуть коштувати. Тобто конкурувати по ціні буде складно. Але, ну, слухайте, нічого неможливого нема. Ми раніше достатньо експортували, от, потім певний час імпортували, тобто зворотній шлях пройшли. Ну, зараз прийшов час знов шукати свої ринки, шукати ніші і домовлятись, і знов експортувати, хоча б певний час якийсь.
Ну так, ніхто на нашій планеті ніхто нікому легкого життя не обіцяв, тому треба якось при, пристосовуватися. А оця, що стосується, ви згадали ремонт, ну, відновлення теплової генерації, а от, скажімо так, простіше поремонтувати ці теплові блоки і там може модернізувати їх, чи будувати з нуля нову там якусь оцю там, ну зараз модно дуже там ця газопоршнева, там якась генерація на, на газу. Наскільки от по тих темпах, скажімо, відновлення, це простіше робити це з тепловою генерацією, чи будувати щось зовсім нове?
Ну, поставити газотурбінні, газопоршневі модульні блоки набагато простіше і швидше, скажімо так.
Угу.
Але, по-перше, вони,
Ну, Енергоатом у нас он рік щось підключався. <laughs> Блок.
ну, да, є така проблема насправді, тому що, ну так, підійшли, чесно кажучи, ну, я плюс-мінус розумію, чому так вийшло. Просто коли ти фахівець в одному і одразу там перейти до іншого, не розуміючи багатьох складних речей, які тебе чекають на цьому шляху, ну, досить важко. І вони ці шишки набивають, ну, нічого, якось там вже впораються. Але все одно це, в принципі, простіше, обслуговувати простіше, людей треба менше і так далі, і тому подібне.
Особливо, якщо це буде ставитись на майданчиках тих теплових станцій, які зруйновані, на жаль. Тобто там є, якщо збереглося незруйноване підключення і газу, і електричної енергії, тобто це. Але не треба забувати, що по а, своєму розміру, по потужності, а, ті, які будуть швидко монтуватись, вони не такі вже і потужні. Тобто нам потужності треба набагато більше, насправді. А, тому все одно треба буде теплову генерацію вугільну відновлювати. Я ж кажу, і мені здається, що в процесі відновлення, якщо ми розуміємо, що захист на належному рівні її там більше не зруйнують, ми можемо її
Ну, це протиповітряна оборона.
звичайно, от, то відновлювати з таким розумінням і з таким планом, що це буде нова екологічна установка, нові екологічні блоки, які зможуть виконувати усі вимоги по екології, по викидах, і які зможуть працювати ще от скільки нам дозволяється по наших зобов'язаннях, скільки от в часу у нас є, весь цей час ці блоки будуть ефективно працювати, екологічно, ефективно і так далі. Тому що ну, і в Німеччині, і в Польщі зараз теплові станції на вугіллі працюють, і вони розуміють, що ще там років десять, ну, будуть, ну, доведеться їм працювати на цих блоках. От, тому нічого тут такого нема, нам теж треба так рухатись, тим більше, я ж кажу, в енергетичному міксі, в відсотковому співвідношенні їх буде вже не настільки багато, але вони дуже потрібні по своїх показниках роботи, вони дуже потрібні в системі. І знов таки ж я наголошую, вони будуть сто відсотків забезпечені, забезпечені паливом власного виробництва. Тобто ми ні від кого не будемо залежати в їх роботі. Це дуже-дуже важливо. Тому так, це
Ну да, то, що воно у нас під ногами є, от просто тут не треба нікуди там когось просити, там ставати в ласку, щоб дайте нам, продайте.
галузь працююча, в нас все для цього є. Фактично там ступінь локалізації по галузі достатньо висока, все обладнання, ну не, не все, але більшість обладнання виробляється в Україні. Ну, можливо, зараз трошки складніше, але все одно, все одно, тобто це не, не з нуля побудувати. Тобто можна зберегти і ще там років п'ятнадцять, там, якщо не помиляюсь, ми ж там тридцять п'ятий.
Ми до тридцять п'ятого року там брали зобов'язання, але щось у мене таке враження, що доведеться їх переглядати, ці зобов'язання.
Ну, так, там в нас, в принципі, знаєте як, ДТЕК казав до сорокового року, там ми там потім більш амбітну мету, типа до тридцять п'ятого, але я вважаю, що до сорокового абсолютно ми, ну, тобто загальні рамки, загальні наші зобов'язання по викидах ми, ну, ми не порушимо. Тому сміливо можна буде працювати там до сорокового року абсолютно спокійно.
Дивіться, ви згадали оцю ремонти і, скажімо, з врахуванням екологічних якихось цих стандартів. Це, а наскільки це здорожчує цей ремонт, відновлення і чи є джерела фінансування цього? Це держава має дати, державні банки чи які?
Гарне питання. По фінансуванню зараз досить складно правильно його знайти. Тобто, ну, нібито там є рух по кредитуванню банками теплової генерації, особливо приватної. От, тому що виділити кошти з державного бюджету на приватну генерацію, поки я бачу, що це складно і нема такого рішення. Але по кредитах, в принципі, наскільки я розумію, там рішення або ось-ось вже близько, або, можливо, і навіть і прийнято, просто ще не опубліковано. Тому кредитні кошти, безумовно. Наскільки це дорого? Ну, на сьогодні я вже ну, не можу сказати, ми рахували ще в цінах на двадцять перший рік. А, ну, це, це було недешево, скажімо так, але знов-таки ж, якщо держава буде гарантувати, що ці блоки відновлені, модернізовані з точки зору екології, там будуть гарантовано працювати там мінімум п'ятнадцять років, ну, для того, щоб повернути вкладені гроші, для того, щоб заробити, щоб власник міг і повернути вкладені і заробити. Я думаю, що це підйомна буде якась історія, яку абсолютно точно там можна і треба робити. От. А, а можливо, там, наприклад, власник вийде там з е, зустрічною пропозицією і там і скаже, що там, от ми бачимо, для того, щоб зараз там нам вкладатись, відновлювати, модернізовувати це, нам треба там гарантії двадцять років роботи. Можливо, і так буде, і держава там на це піде, скаже, ну окей, тоді от потужності, які там потрібні в системі, держава це розуміє, ми гарантуємо, що двадцять років вони потрібні будуть працювати, вкладайтесь, працюйте. Тобто є різні варіанти, але з точки зору цифр, скільки зараз це буде коштувати, ну, важкувато сказати, треба прораховувати.
Дивіться, а з державною генерацією, з тим самим Центренерго якось краща ситуація. Тобто там йому їм дали гроші просто. А вони в стані їх ефективно освоїти якось, щоб все-таки щось поремонтувати, бо з ними щось вічно вони, наче такий держав, всі так люблять у нас націоналізовувати держава, а там щось вічно в них якісь проблеми були.
Так, ну, Ну, дійсно, так, проблем там вистачає. Впевненості в тому, що вони ефективно ці гроші використають і ми отримаємо дійсно там ефективно модернізовану генерацію, ну, впевненості такої немає, але і не можна сказати, що цього не буде. Тобто є певні перестороги, і там більше сумніваємось в цьому, що це дійсно так буде, ніж віримо. Але категорично сказати не можна. Тим не менш, законодавство більш, скажімо так, лояльне до державних підприємств, державний бюджет, державне, державне підприємство, і туди гроші виділити набагато простіше, скажімо так. От. Тому дійсно рішення там, наскільки я знаю, по виділенню грошей для Центренерго прийнято. Коли вони там їх отримають, я не знаю, може вже отримали. Але я думаю, що це буде там історія поступового отримання, тобто по етапам виконання робіт, там, купівлі обладнання і так далі. І знов проблема буде номер один, і завдання номер один – це захист. Тобто П П О, інший захист. Якщо його не буде, то, в принципі, витрачати
Ні, ну це дурна робота, що ми відновлюємо, і вони все розбили знову. Ну.
гроші на це, ну, просто це не має жодного сенсу. І, в принципі, і президент про це казав, і всі про це кажуть, що спочатку треба забезпечити захист, і це абсолютно зрозуміло, а потім вже там витрачати кошти, відновлювати, будувати і так далі. Тому сподіваємось, що з захистом буде все добре, тому що бачимо заяви політиків і керівників інших держав світових, що нам надають і будуть надавати далі і П П О, і ракети до П П О, до установок. Тобто підтримка повинна бути. Коли це відбудеться, коли ми зможемо все отримати і повністю закрити е, наше небо і зробити захист, я думаю, що от на той час якраз і треба бути готовим починати дуже швидко фізичне відновлення. Зараз можна там працювати, укладати контракти на обладнання, замовляти обладнання, робити там дуже швидко проекти і так далі, тобто, щоб це було готово. Як тільки розуміємо, що все, швидко виконання фізичних.
Все це ви маєте на увазі, якщо ми розуміємо, що є захист, то тоді можна починати щось робити. Так?
Звичайно, ну навіть якщо там привести дороговартісне обладнання і почати його монтувати, і ти там і змонтувати не встигнеш, прилетить, розіб'ють і що. Хоча я думаю, що вони все одно будуть чекати коли вже буде все готове, тобто, щоб максимально е, намагатись вразити і знищити все. Але, ну, ми ж не можемо знати напевно. Вони можуть будь-яке рішення прийняти. І якщо будуть розуміти, що ось-ось і в нас захист буде такий, що вони його не проб'ють, то вони можуть і там наносити там удари і там по якихось локальних об'єктах, але які нам дійсно там будуть важливі вже там після відновлення, він там наполовину там готовий, наприклад. Тому захист в першу чергу.
Дивіться, а зараз оця модна дуже тема про розподілену генерацію, там, там, ну, правда, про неї більше пишуть і розказують, ніж там, наскільки я розумію, щось робиться реально, ну, але е, така на слуху вона, а вугілля, скажімо, і теплова генерація, вона може знайти якесь своє місце в цій системі, котельні, якісь оці твердопаливні котли, там, для, для групи будинків, якісь там для О С Б Б, оці, з вугіллям там можна працювати, чи це е, не, не вигідно, не рентабельно?
Ну, можна, просто з вугіллям більш ефективно працювати на великих, тому що, звичайно, тому що це там вуглепідготовка повинна бути, тобто підготовка вугілля до спалювання, це повинні бути і склади відповідні, і залізничні колії, тобто господарство набагато більше.
Да, крупних, да, таких.
Але, тим не менш, ну, у нас же існують ТЕЦ, які, в принципі, не такі вже і великі. Вони, звичайно, не такі там маленькі, як розподілена генерація там по два-три мегавати, ну, набагато більше. Але у нас є певні міста, які якраз за рахунок таких ТЕЦ на сьогодні і виживають, і забезпечені і електричною енергією, і теплом. Тому треба дивитись і на такі, звичайно, об'єкти, і це абсолютно можливо. А з точки зору опалення, так вугілля, слухайте, ну, ще там років десять-п'ятнадцять тому у нас там по певних регіонах усі котельні працювали на вугіллі. Ну, опалення забезпечували саме за рахунок вугілля, а не за рахунок газу. Потім вже там газифікація і почалось, що все, давайте на газ, на газ, переходити на газ. А зараз, коли, якщо все ж таки в нас плани ці е, будуть реалізовані, розподілена генерація буде там будуватись і е, достатньо там швидко, е, їй потрібен газ природний. І м, імпортувати газ буде дорожче, ніж споживати власне вугілля. Тому, можливо, хтось знов такі невеличкі котельні, які там забезпечують опаленням там якісь там Ну, якщо там в маленьких містечках там є котельні, які там забезпечують там дитячі садки, там школи і так далі, ну, вони теж зможуть повернутися на, на певний час на вугілля, поки там не будуть повністю модернізовані, там встановлені там або там теплові насоси, або там щось сучасне. От. В них, в принципі, все це є. Ну, їм це буде, ну, нескладно. І я знаю, що і зараз,
Себто в них є навіть там є котельня, є труби, все підключено. Єдине, що вона або на, на газі вона, або на вугіллі, так? Чи там,
да, саме так.
я про, ну, про...
Тобто, ну, і котли, вони там ка пе де, ну, ка ка де в них не дуже, але тим не менш, ну, в нас же зараз питання стоїть про наше виживання, не про активність, виживання.
Ну да, щоб не перемерзнуть люди, як то кажуть.
Треба два-три роки, ми розуміємо, що ну, нам два-три роки треба виживати і за цей час,
Ну це по-хорошому, там, при добрій організації, при тому, що все робиться там і ефективно якось.
і за цей час будувати щось ефективне, щось сучасне і так далі. Але, ну, зима в нас вже через чотири місяці, тому треба усі варіанти розглядати.
Я просто ще пригадую, наприклад, я там коли, ну, ще не так, ну, це як, тут досить давно вже, напевно, ну, все, от на початку вісімдесятих я коли їздив там до бабусі з дідом в село, то у них там от опалення було повністю на вугіллі. Потім пішов, а то, і то такі пічки стояли. А потім вже поставили котел, був, але теж на вугіллі. А далі вже був газ. Оце такий перехід, так би мовити, якийсь такий до цивілізації, до більш комфортного життя. Але, в принципі, якщо на біду, якщо, якщо то можна топити і вугіллям. Це... А в По...
Звичайно.
Та сама Польща, наскільки я знаю, то там дуже активно ці твердопаливні котли, і вони в них навіть політику свого часу ця партія «Право і справедливість» вела таку, що нам треба підтримати наших гірників, бо Польща має вугілля, Польща має свій ресурс, і вони стимулювали, щоб ці котли люди ставили, і там от це дуже, ну, вони вирішували це питання. Хоча були нарікання на екологію трохи, звичайно.
Вони сто- Ну, зрозуміло, я ж кажу. Тобто в ідеальному світі, звичайно, хотілося б якось без цього обійтись, да? Але ж, на жаль, ми живемо з вами не в ідеальному світі, і нам, наголошую, зараз завдання вижити цю зиму, майбутню. Тобто ми розуміємо, що це буде дуже-дуже-дуже важко, і нам усі засоби, які в нас є в наявності, треба використовувати для того, щоб все ж таки не, не, не замерзнути.
Ні, ну це не жарти, в принципі. Я колись у дві тисячі дванадцятому році в, в ці, їздили ми таку, якби, знайомитися з досвідом грузинських реформ. Це ще перед Майданом було, то я так там подивитися було на Тбілісі, який кілька років проживав без електрики і без опалення, і там тепліше, то воно так виглядає доволі моторошно, навіть якщо там, ну, ну, місто пере-, це, це зовсім інше місто, яке рік, чи зиму пересидить без опалення. Це вже це перехід на трошки інший цивілізаційний рівень, так би мовити. Тому, звичайно, якщо вугілля дало б можливість цього уникнути, це було б дуже добра, потужна штука така.
Погоджуюсь з вами, тому нам зараз, ну, завдання, одне з таких головних завдань – це втримати від знищення вугільну галузь, підтримати шахтарів, знайти їм можливість збуту, продажу їхнього ресурсу, їхньої продукції максимально і, безумовно, в рамках, в межах держави мати на увазі, що такий ресурс у нас на сьогодні є, його достатньо, і він може нам допомогти зиму пройти.
А скільки в нас зараз зайнятих в вугільній галузі людей? Скільки там працює? Орієнтовно так, плюс-мінус.
Ой, ви знаєте,
Ну, в ДТЕК Енерго, наскільки я знаю, на шахту, там більше двадцяти тисяч у них.
ну так, ну розумієте, зараз я, мабуть, не, не буду вам казати точні цифри, але м-
Ну, на державних шахтах стільки ж чи більше?
там дуже... Ні, там на державних, я думаю, що зараз вже трохи менше залишилось, тому що багато шахт знаходяться дуже близько до лінії фронту.
Угу.
За останні там півроку вона там стала ближче, ближче. Це по-перше. По-друге, ну, Львіввугілля, там західний регіон, там, в принципі, шахти працювали нормально, але там з людьми була проблема, людей не вистачало.
Угу.
Тому що багато хто пішов воювати, людей не вистачало, там вони навіть такі е, оригінальні е, заходи проводили, щоб людей там залучити. А в ДТЕКу я знаю, що
Да, вони щось ув'язнених якихось пропонували, там щось залучати, ще щось таке.
навіть, навіть жінки е, да, працювали в них під землею, тобто там, ну, фактично на тих е, ділянках, де працювали раніше одні, одні чоловіки, тобто вже і жінок вони набирали.
І жінки.
З людьми проблема. Тому зараз важко сказати, але ну, все одно це там десятки тисяч людей.
Зрозуміло.
Десятки тисяч.
Ну, час у нас добігає кінця. На сам кінець таке останнє питання, прогноз. Як ви думаєте, є в нас організаційні здібності, щоб, скажімо, врятувати якусь вугільну галузь, трохи поремонтувати станції і пройти зиму?
Ви знаєте, безумовно, вони є, просто треба їх використати. Треба усвідомити, що без цього нам буде дуже важко, і робити ці необхідні кроки. А здібності організаторські в нас, звичайно, є.
За, на, на зараз тільки трохи ще не вистачає усвідомлення, наскільки це потрібно. Але я думаю, що воно прийде найближчим часом, тому що зима вже ось, ось-ось, і не встигнемо ми навіть і обернутися, і вже буде зима. Тому, але ну, літо для, для шахтарів ну, достатньо складне буде.
Зрозуміло, на цій оптимістичній ноті я пропоную закінчити. Шановне товариство, всім дякую за увагу. Слава Україні і до нових зустрічей.
Героям слава! До зустрічі!